Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Ой.
Добрий день.
Алло, алло, мам, я в телевізорі, мам.
Ну. От тако все виглядає, дивіться, дивіться.
Я кажу, тут таке враження, ніби тут
Капчики. Капчики. Світло раз, світло два, товариш режисер. Олег.
Добрий вечір.
Олег. Олег.
Як?
Дуже пізнавально, дуже багато нової цікавої інформації. І цікаво дивитися.
Владислав, він сьогодні косплеїть Жан-Клода Ван Дамма. А ну затанцюй як Жан-Клод Ван Дам. Ну, похоже, похоже. Короче, сьогодні новий день, ми знову в цьому залі. Тут вже нічого нема. Але сьогодні тут проходить стендуп. Тут дивіться, яка сцена.
Моя собака знайшла рибу, потім гімно знайшла і так вивалилася.
Мікрофон не працює. Кажу, як не працює? Я 5 хвилин ще після нього піздів мікрофон. Він не видає високі частоти. Ти взяли в ремонт.
А було чути, що зі звуком стало?
Є. Власники! Ніхуя не робити.
Глупо худав капець, ні? Добрий день. Це козаки сидять.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Коротше, Влад, розкажи, що сталося.
Та нічого, ну просто дехто, не знаю, хто забув софтбокс і як думаєте, куди ми йдемо, по шаурму чи по софтбокс? Need for Speed, місія 3. Не збити людину.
Збити людину, місія перша.
Блядь, Сука.
Чого несем, несем і зараз швиденько через пробочки їдемо назад в зал і записуємо. Добрий день.
Добрий день.
Це Степан, як подкаст?
Та взагалі, чесно, поговорив, деколи навіть забував, що нас знімають.
Все, ми швиденько збираємося і.
Прикольно про тим, що всі ото виключаються, а у тебе світи. У мене є сьома, і коротше виключається, і люди, хто не дивиться, кажуть, бля, ти не знімаєш.
Зняли подкаста.
О, давайте разом виберемо, що ми сьогодні будемо пити і запивати, і закушувати.
Ну. Та скажи, як тобі просто, не думай.
А, я понял. Ні, я просто пам'ятаю, на початку ми казали, що ви допомогли вибрати, що ми будемо пити і записувати, і закушувати. Тому ми взяли франківську наливку, так? Старий Франківськ. А зараз будемо пити новий Станіслав.
Олег, що то має сьогодні бути?
Сьогодні має бути КВН по телевізору будуть показувати кавалерку.
Ми заказали їх. Я за суші. Я за суші кажу. Команда Олег ТБ, місто Івано-Франківськ.
Франківськ – це найкраще місто України.
Ну, якщо хтось не знав. Що, Олег, як ефір?
Є. Гарний, гарний.
Я дуже люблю, коли витираю в руках тріску. У мене умивальник, знаєш, кран дуже близько, і умивальник маленький. Я мию, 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 потім зливати і десь обмию.
Добрий день. Сьогодні знову у нас новий подкаст. Новий подкаст. Ось як буде Тарас Яремій.
Сьогодні в нас, як думаєте, що у нас пропало? Світло, наша собачка, у нас є домашня собачка після стендапу, потім почуття гумору. Що у нас пропало, як думаєте?
Привіт, хлопці, привіт, хто дивиться. Дивіться, краще лігу сміху, каже, хлопці гарно зайшли.
А у нас буде битва бекстейджів.
Тарас Яремій сьогодні у нас
Все, записали подкаст. Тарасику, як вам?
Файно було, файно, гарно поговорили, купу всього розказали, йду їсти, мене голова болить з того, що я не їв нічого.
Ось сьогодні йдемо на стендап Трускавець. Я знімаю влог. Це Владислав. Він сміється. Добрий день.
Добрий день. Як думаєш, Олег там зараз? Дай, що Олег там?
У 14:00 Олег прибув до Тайстри, та все, що він пізнав, це тільки жаль і розпач, тому що Владислав Жиловий так і не прибув о вказаній годині до вказаного місця. Мій ремінь не тримає штани на мені. Так само Владислав Жиловий не тримає свого слова і просто клав гігантський хуй на те, що Олежику можливо буде холодно, сумно та страшно.
Оце, виходить, сів ще один пасажир.
Добрий вечір.
Всі прийшли вчасно, він запізнився нахуй. Олег, ти чого запізнився? Всі вчасно.
Сраки, чекав тут 4 години.
Та може взяв якусь бутилку дорогу?
Чи?
Не знаю. Обнялися собі парочка напереді. Ну, вже забрав руку. Це що? Це що? Це хто? Це хто?
А то чуєте, то що все безплатно. Нам будуть давати, чи треба буде щось платити? Їж, все, їж тепер.
Тебе шлунок хворий. Віті треба вийти. Ні, ні.
Виступили, виступили, тепер собі трошки відпочиваємо.
Пи, моє миле дитятко.
Розкажіть, будь ласка, як це бути відомим стендапером на весь Трускавець?
Я не знаю, я не Олег Борович.
А тут, дивіться, такий слуп, він насправді, ну, десь метр ширини, а Серж десь 2 метри ширини. Всім привіт! Сьогодні другий день блогу. Номер, до речі. Який сніг, тупо сніг, тупо Skyrim. Ми їдемо далі на актуальне питання. На Ютубове буде десь колись. Курдидик миє вікна отако, блядь. Не дурно він той німбус 2000 купував. Добре, мий, буду перевіряти потім, блядь. Файненько помив. Ну це що, виходить, йому треба чайові потім лишити, чи що? О, давай ломи. Ломи, це що твоє, блядь? Все, тікаємо, блядь. Тут підготовочка йде. Опа!
А ви ще п'яні приїхали, да, пас?
Ні. Підписуйтесь на нього.
Батарейки є?
Що? Що ти?
Що?
Ну, щоб ти не захворів. Це знаєш, як трахнути дитину і не сісти, блядь, називається.
Обід. Ну.
Блядь, не знімай.
Історія, піздець!
Я тепер не розкажу. Сіли в тачку, спереді Влад і Олег Борович. Ззаді за Владом сижу я і збоку сидить Курдидик. І ми щось говоримо, говоримо, я кажу, блядь, там пизда мені тут гупає. Я їй кажу, запшикаю. А вони такі, чим? Я кажу, так перцовиком, бо, блядь, баба заїбала, тупа пізда. І вони такі, типу, що, яким перцовиком? І я достаю з бананки перцовик, який маленький, і просто показую Курдидику, який, ні, нахуй, ні, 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 забери.
Ще раз, що ти кажеш? Поясни нормально.
Закінчили зйомку, йдемо додому.
О.
Сьогодні ми їдемо з пацанами Олегами до міста Львова. Добрий день.
Добрий день.
Це Олег.
Бебех.
Бебех.
Кудась їду, блядь, я слабий.
Та заїхав на заправці, бо Олег Сіщук своїм щастям, як завжди, захворів і прийшов собі брати якийсь чайочок теплий. Бля, їдемо зараз на Львів, бля. Їдемо на зйомки.
Ну, disconnecting, блядь. Вот Bluetooth.
Пробуємо під'єднати ті телефони тих машин. Тут купили мені комп'ютера.
Ми вже заїжджаємо. Заїхали у Львів. Люблю той Львів і ту бруківку страшне. Йдемо щось поїсти. Зима. Вінтер, як то кажуть, десь там. За туманним Альбіоном. Прийшли їсти мегабайти, хлопці.
Коротше, ми коли їдемо у Львів, ми першим ділом йдемо і завжди у Пузату хату. Блять, вирізаємо. Коли ми приїжджаємо у Київ, ми завжди першим ділом йдемо у Пузату хату. А ми приїхали у Львів, ми 1,5 години у Львові і на! Добрий вечір. Вже з експонатами ходимо по Львові.
Не, хлопці, акуратно голова, хлопці, акуратно голова. А там чуть-чуть збоку чай роблять. Ну.
Та й в принципі, я грибу.
Та й все. Не йде тобі та казка.
Поплакала і знову, як то кажуть.
Касиха тут.
Коротше, йдемо по Львову, тут, знаєте, ця афера, що тебе фоткають, потім підійди і газету друкують. Гадайте, хто повівся на цю махінацію, блядь.
Тобі вже друкують, Олег?
То без мого я тут чи не при чому.
Аж максимально ретро.
50 гривень.
То вам не якась жлобська,
50 500. Що прибідняєте?
Що таке 500 гривень для такого солідного пана?
Ну, такі шапці за 500 гривень.
Дякую вам, гарного дня. Дуже радий.
Але що ж на розвиток газети?
О, починає. Товариство, там більше десятки, там я. Я не маю. Не маю, але я то не дам. Получається, не можу.
Та ладно, подарую. Як так?
Старий, я у Львові був, подиви на мене.
Розшукуються щасливі люди.
Їх поки фоткали, ці двоє казали, та куди, ні, та що, такий куро, ніби не знати, що з ними.
На, забирай свою газету, ставиш рамочку.
Рейтинг на багаті людей Львова, це...
<laughs> Це мета. Зайшли на студію, де сьогодні має бути зйомка. Дивіться, яке тут все файне. Чувікс.
Чувік. Ту сцену, ту люди стоять. Така тут буржуєчка, чувік. Нормально, нормально. Кока-кола лайт.
Ти хочеш, мені мама таку яйці вирвала з тими нашими.
О, це на заставку.
В магазині купили, йде викидати.
Закриту бутилку знайшли на вулицю, ну.
Там вона... Чуєш? Кока-кола лайт.
Чоловічок.
Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу.
Та, але ми не п'ємо.
Но.
Ми не... Мам, я не пив. Я не пив, мам.
Ми підсуємо, ми таке.
Так.
Ну. Оп.
Ми не п'ємо. Фантастично, феноменально, неймовірно, фантасмагорично. Oh my God, boom.
То було, то й було, ну.
Та й все, їдемо, нічка, ніченька, ніченька темна. Але що зробиш, ніченька темня. А що світла?
Балтика.
А Балтика <laughs> світла. Тебе Джеймс Бонд чи я помилився?
Yes, I am.
Йдемо з Олегом оцього. Це він. Йдемо на офіс, світла нема, ліфт не робить. Купили офіс, не робить ліфт. Хуйовий місяць видався. <laughs> Що маємо корпоратив в Буковелі і прийшли трошки написати сценарій, що там має бути. І зараз будемо їхати в Калуш, де буде стендап-концерт. Зараз Олег вийде, ми його напудемо. Давайте. Бо зараз пізда буде.
Ти що, здурів чи що? Чуть не умер.
Це пранкіно. Прийшли до пацанів, а нікого нема. А маємо виїжджати.
Алло. Влад, блядь, ти де? Як 16:00, Влад, ми вже біля Сержа, ти що? Влад, ми вже біля Сержа. Ти писав 16, міг написати хоч 15, і ми вже біля Сержа. 5 хвилин. Якщо тебе нема, то ти в Калуш не їдеш. Все, ти мене почув. Ні, все. Це курдібіт. Я хочу показати свою тачку, яку ми протягнули. По-перше, ми тут наліпили рагульські оці, що це світодіодні. Ми нахляпали трохи болота, щоб вона виглядала стиль.
Дебілів.
Дивіться, поставили ручку, тепер двері можна відкривати. Колеса не було заднього, на трьох колесах так собі їздила, зараз, ну, ми поміняли. Дивіться, форкоп, на форкопи зразу оп. Нічого.
Дидик знайшов собі підробіток. Називається шлагбаунщик. Шлагбаунщик. Чувік. Пі-пі-пі-пі-пі.
Ні, ну я знаю, якось продакт-менеджером мені більше подобалось.
Ти бачиш свою тачку, яка прокачана, і ти кажеш, вау. Коротше, ми зустріли чувака, якому прокачали тачку. Це наш Кент, патлата сука.
Це срака просто, чуваки.
І твої емоції.
І знайомся на то, що ми зробили з твоєю кралею.
Я мрію про це. Ого, а тут спереді ця штука теж працює?
Да,
Так ми її поклеїли.
Ніхера.
Все, попробуй завести, як вона тобі.
Та вже все чи треба ще раз?
Все, все, ще раз.
А.
Вау!
А ще не їде.
Так, це стрельно. Значить так.
Це мотор.
Це мотор.
Це акумулятор.
Це акумулятор. Тут заливати тосол.
А там пити.
А оце крутиться. Піздець.
А тут, чувак, тут чогось явно нема. А і в подарок ми в багажник запхали Степана Гіго, що він міг завжди наспівувати нашому клієнту, коли він буде їздити.
І не закрили, так?
І забули закрити, Хтось заїде.
Ну. То вроді ніхто не їде, ні.
Хтось заїде.
Вроді ніхто не їде. Ну, така погода гарна, ну. Зараз в'їбеться.
Зараз ми той вуйко його тако з машини. Ми перші прийшли тут двоє, зібралась компанія, поїхали, ми далі стоїмо. Я зараз шапку йому кидав в лублею.
Так, блядь. Влад желаю, получаю поїбали.
Та цього?
Be happy, be happy. Здорово. Все, це ми в Калуші.
Бувало у вас таке, що ви приїжджаєте в Калуш, а там люди без рожевих панамок.
Що ти там дивишся? Скажи щось.
Ідея.
Що для преси можна сказати, Олег?
Тут ми не беремо алкоголь, ми йдемо в магазин, беремо, а п'ємо тут.
Пізда, все, склеїло, блядь. Все, пізда.
Давайте більше ніколи не пити, я.
Пізда, у нас сьогодні.
Я вже тобі кажу, кожен блог, бля, ми сюди бухаємо, старий, це так не має бути, бля.
Ой, кока-кола.
І вони двоє домовилися, що не вдіватися однаково, блядь. Раз.
Коли в Ярика тканина закінчилась, а на Сашу ще лишилося.
Рукава, блядь.
Ні, це шкарпетка Ярика, бля.
Ти нас хоча б розбивай, щоб один із одним йшли.
Вони просто тільки що прийшли від сімейної фотосесії.
Ми казали, коротше, ми приїдемо, накрийте столи. І дивіться, що вийшло, накрили більярдні столи, блядь. Граємо більярд, чи то не так має гратися. Єбать, ти що дебіл? Я просто кину на порнхаб потім. Так, ще я дуже ведуся на... Він матькається. Щастя, здоров'я, много літа.
Добрий день, вчора ми доїхали, все добре, не знімав, бо вже було дуже темно. Нічого би не було видно. Сьогодні вже новий день. Сьогодні у нас знов стендап, але вже в Франківську, в кінотеатрі Люм'єр. А зараз і сьогодні ще перед ним пишемо подкаст. Прикинь. Все, зустрілися з Вітєю.
Так, добрий день.
І тут приїхали до Влада по апаратуру, він, блядь, Ван Дамма грається.
Важливіше, мій паховий м'яч чи відеоблог?
Відеоблог, звісно.
Він дуже кумедно це робить.
Всі зустрілись і тепер працюємо грузчиками.
Відеоблог.
Коли ліга сміха не пішла.
Блог, який ніколи не вийде.
А, я бачу першу частину.
Друга вчора.
Хуєта така.
Чого?
Мені ще прикольно дивитися, бо я вас знаю, поняв? А мені того прикольно дивитися. Що, які квіти?
Похоже до локації, звичайно.
Акації.
Акації. Прийшли на локацію, тут інститут акації. Дивіться, три акації. То є оператори.
Йоу! Мен, всім привіт!
Ще мужики.
Hello, man.
Hello. Зараз нам їсти і через 3 години на стендап. Зараз я беру собі пироги. І піздець, як їм нахуй, я її сметанку, бля. Яй-яй-яй-яй-яй.
А ми сидимо, чекаємо, поки можна собі замовити журика, щоб нам не було Журно, да.
журно.
Які ви хороші люди.
Тому що в нас прийшов Пілат Калипського моля.
Вона трохи не по-людськи, якщо
Якщо світло вирубають, то тоді буквально нам треба секунд 30, щоб переключитися на ту колонку на батарейках.
Плюс.
А туалет насоси в туалеті працюють?
Так.
А ти що, хочеш колесо качати? Лажко, як настроєння?
Та файно, файно, зараз п'ю енергетик, то, так би мовити, заряджаюся енергією і буду готовий виходити на сцену, виступати.
Ви бачите, запалили свічечки. Свічечки, це сцена, це люди, ще нема, но будуть.
Раз я думаю, що це має бути команда. Там чотири чоловіка.
Все буде добре,
Там перший має.
І вони щось затихли, минута, друга, третя, тишина. Я вирішив ту паузу скрасти, пишу: "How are you? I'm fine."
Так я говорю: "Олег, коли віддаш гроші?"
Буде прикольно, блядь.
Це дуже важливо. Хрестайте.
Короче, все, стендап закінчився, їдемо. Зняли котедж. Зняли котедж, шлюх.
Я ще не...
Добрий день.
Добрий день. Ночі.
Що, тут товариство п'є горілку, чи що, я не поняв?
Пиво, пиво, пиво. А ви або колядуєте, або так ходите. Що ви
Все, почув, почув. Опа.
Та ну.
Хліб, хліб, хліб. Я несу. Там ще один шаг.
Ти є майстер-шеф.
Блін, це найкращий подкаст. Мені вже дали подарки. Вийшов на відкритий мікрофон у Львові. Тако стоїть 35 секунд. Піздець. І пішов.
Файний, файний, файний подкаст. У нас 2 дні підряд дуже прикольний подкаст. І Перунський прикольний гість, з ним прикольно поговорили, і Пілат прикольний гість. Пішов. Та і все. В суботу ми мали виступ в Калуші, в неділю ми мали подкаст з Віктором Перунським, плюс виступ в Люм'єрі на класік стендапу. Сьогодні понеділок, ми от лиш-лиш віддали апаратуру, відзняли подкаст з Андрієм Пілатом. Прикольні подкасти, прикольні виступи. Я вважаю, що це вийшов прикольний блог, бо вроді знімали. А якщо вам подобається, а якщо вам навіть не подобається, то напишіть обов'язково про це в коментарі, поставте лайки і робіть щось, бо це все для вас.
Сьогодні буде стендап. Всім привіт. Всім привіт. Що таке несете? Добре.
Ми ходили дещо говорили про що, тільки коли ми комусь що або аби що, то нехай нам хто зна що.
Вона мене колесала, коли матиме.
Я тебе не Хуй, тобі не дали, блядь? Ніхуя собі. Сьогодні для вас виступали такі коміки, як Роман Васильчук, Олег Борович, Олег Курдидик. Юлія Шукайша.
Все, кінець.
Це прекрасний
Так. Чувак. Надя, той курдидик далі п'є.
Булочки з корицею.
А цю...
Вас за це забанять на ютуб.
Ні.
Ні.
Дівчина, дівчина, як вас звати?
Орест.
Нормально.
Я підер.
О, я зазняв!
Залишаюся на рідній Україні, а ти, бля, пиздуєш до старих москалів.
Пройшло буквально годин 10, ну, може 12. Ми з Олегом їдемо на корпоратив.
Тоді на відкритому так роз'їбали. Я був не так впевнений, а вона зайшла і мене аж збило. Типу, що недавно бачу новину, що вагнерівці почали вирубувати.
Приїхали в готель. Дивіться, як тут файно.
Мені це дуже подобається. А це, походу, знаєш що?
Щось нам тут лишили.
Ми жили в Києві в смарт-квартирі.
Щось там нам лишили таке. Печенько.
Ух, ніхуя собі.
Ліжко.
Ліжко.
Коротше, прикол, лишили машину на підземному паркінгу. І тепер не можемо знайти свою машину. Слушай, квартира.
Та нічого, поїдемо на автобусі завтра.
На першому паркінгу машини нема.
На другому
На другому паркінгу машини нема.
Добре, все добре, ми знайшли машину. Все файно.
Застрягли.
Десь там другий рік вже. Прикиньте. Має два ноутбука і одну руку. Ну все, товариство, корпоратив закінчився, я відзняв там частинку, чисто так. Що буду вам всю програму показувати, ні? <laughs> Ну от і все, дивіться, ми собі легенько приготували вечерю. <laughs> Та покажи людям. Йогурт і булочка, виходить. Так що такі приколи, товариство. Два Олеги і Олег, на цьому блог буде закінчуватися. Ви що, серйозно подумали, що кінець? Що, блядь, думайте трохи, товариство. Дивіться, то ще не кінець, ми їмо.
Але ні.
Вот, ми вже встали.
Чекаємо другий тур.
Перший тюлень. Тюлень другий. На сніданок. Олег, покажи, яка тут краєвида. Цього разу ми вже знайшли, де стоїть машина. Проблем не було. Трохи проїбались поверхом. <laughs> З нього не могли вийти.
Що там?
Конець.
Які питання, каже, тебе як звати? Типу, він говорить, Міша, говорить, та ми з Мішою зараз тут втягнемося, коротше, знаєш. І вони, типу, двоє їдуть.
Як дорога, Юрій?
Дуже прекрасно, але через калуш було б ліпше.
Всі рішає, хто де спить.
Добре, я тут, з ким я сплю?
Я
В один момент так їбануло, блядь.
Це звуки генераторів, якщо що. Ми вже в закладі театр пива «Правда». Покажу, як виглядає зал.
Сум закриває, укутує нас. Гуцулка Ксеня грає на фоні.
Олег буде зараз пити ввечері коньяк, Бат буде пити коньяк Олег.
Це шашки. Це гравець номер 1, а це гравець номер 2, який його роз'їбе нахуй, блядь.
Обісрався.
Коротше, я тут йому по дві дамки зробив, і Влад пішов срати.
Владислав Жиловий! Олег Борович! І де?
Шановні, все, на вихід, на вихід.
По складу.
Мар'янка, знаєш, що я сказав?
Сука, блядь, пів п'ята нахуй зараз.
Короче, це як виходить. Дивіться. Ну, напевно, на цьому обривається цей блог.
До побачення, краяни.